Бібліотека в реаліях війни. Яка вона? Так багато факторів впливає на всі сфери життя українців, і ми, бібліотекарі, всі без винятку навчаємося швидко реагувати на зміни, приймаючи участь в житті нашої громади. Сьогодні, як ніколи, ми повинні об'єднатися, допомагати тим, хто цього потребує. Для цього існує культурний фронт, бібліотечний простір. Поряд з нами область, в якій зруйновані міста і села, Миколаївська область. Делегація в складі селищного голови Сергія Цобенка, начальника відділу культури, туризму та культурної спадщини Тетяни Піщик та інших представників Голованівської громади відвідали Широківську громаду Миколаївської області і запропонували свою допомогу в рамках національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Наша бібліотека, в свою чергу, запропонувала проводити спільні онлайн-заходи. Так розпочалася наша співпраця із Червонодолинським ліцеєм Широківської громади Миколаївської області. Це були заходи, присвячені відзначенню пам'ятних дат, реалізація проєктів залучення до читання молоді, пізнавальні заходи про історію Голованівщини. Присутні з цікавістю пізнавали світ один одного, адже по обидва боки екрана збиралися однолітки, спілкувалися, ділилися своїми враженнями. Під час літніх канікул діти з Широківської громади відвідали Голованівську громаду. Вони завітали також і до нас. Це було море позитивних емоцій, адже одне діло бачити все через призму екрана, а інше вживу. Для гостей ми провели екскурсію бібліотекою, говорили про цінність читання, про силу знань і мрій. Проєкт – це можливість для дітей з різних куточків України знайомитися, обмінюватися враженнями, розширювати горизонти і відчувати, що ми єдина країна. А наша бібліотека, публічна бібліотека імені Степана Васильовича Шеврякова, завжди сприятиме розширенню культурних горизонтів, безбар'єрному спілкуванню та читанню.